King Shot Games. Тут стріми без гальма і контент без фільтрів. Підписуйся, став лайк, пиши коменти, будь максимально активний як на стрімі, так і поза ним. Підтримай донатом, донателло то King Shot Games. Якщо кайфуєш, разом робимо топ-контент. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Yeah. Ти підтримай донатом, донателло то King Shot, yeah. Ти підтримай донатом, донателло то King Shot Games. Ти підтримай донатом, донателло то King Shot, yeah. Ти підтримай донатом, донателло то King Shot Games. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Yeah. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot, іде King Shot, іде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot, іде King Shot, іде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot, іде King Shot, іде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot, іде King Shot. King Shot Games. Тут стріми без гальма і контент без фільтрів. Не підписуйся, став лайк, пиши коменти, будь максимально активний як на стрімі, так і поза ним. Дами, диви, бай донатом, ти підтримай донатом, донателло то King Shot, yeah. Ти підтримай донатом, донателло то King Shot, Games. Ти підтримай донатом, донателло то King Shot, yeah. Ти підтримай донатом, донателло то King Shot, Games. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Yeah. Підтримай донатом, донателло до King Shot Games. Якщо кайфуєш, разом робимо топ-контент. King Shot Games, тут стріми без гальма і контент без фільтрів. Підписуйся, став лайк, пиши коменти, будь максимально активний як на стрімі, так і поза ним. Підтримай донатом і донателло то King Shot Games. Якщо кайфуєш, разом робимо топ-контент. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. King Shot Games. Якщо кайфуєш, якщо кайфуєш, якщо кайфуєш, якщо кайфуєш, якщо кайфуєш, де буде люто, буде голосно, буде King Shot, Shot, дивно як на стрімі, так і поза ним. Тут буде голосно, буде King Shot Games. Буде люто, люто, буде голосно, буде King Shot Games. Якщо кайфуєш, разом робимо топ-контент. Разом робимо топ-контент. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Буде люто, люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Буде люто, люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot.
Буде гута люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot, кивни як на тен. Буде гута люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Буде гута люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Кивни як на стрімі, так і поза ним. Разом робимо топ-контент. Буде як на стрімі, так і поза ним. Разом робимо топ-контент. Йо. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot, буде King Shot. Кивни як на стрімі, так і поза ним. Разом робимо топ-контент. Буде як на стрімі, так і поза ним. Разом робимо топ-контент. Йо. Буде люто, буде голосно, буде King Shot. Йому люто, буде King Shot Games. Йому люто, буде голосно, буде King Shot. Йому люто, буде King Shot Games. Йому люто, буде голосно, буде King Shot. Йому люто, буде King Shot Games. Йому люто, буде голосно, буде King Shot. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Буде люто, люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Буде люто, люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Буде люто, люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Кивни як на тен. Буде люто, люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Буде люто, люто, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Кивни як на стрімі, так і поза ним. Разом робимо топ-контент. Буде як на стрімі, так і поза ним. Разом робимо топ-контент. Yeah.